Слов'янське особове ім'я Мутижир походить від назви поселення в Київській землі на лівому березі Віри Бучі, яке нині відоме як село Мотижин Макарівського району. Назва писемно засвідчена у тисяча сто шістдесят другому році у формі на Мутижир. Додаткові згадки імені зафіксовані у тисяча шістсот другому році в формах Міті-ін, Мотю-ін. Препозиційним компонентом імені є дієслово «мутити», що означає вкаламутити, а постпозиційним – іменник «жир», який використовується у значенні багатство. Щодо м'ясопусту, ім'я походить від діалектної назви першого дня Великоднього посту, що асоціюється з терміном м'ясопуст, часом, коли відбувається говінням. На території України це ім'я зафіксовано з середини шістнадцятого століття, наприклад, у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році в особі Місопюст Конаротовський. На польських землях ім'я Мінсопюст відоме вже з чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть.